Вітаю вас! У цьому відео я розповім про життя Григорія Распутіна. Ми з вами спробуємо зрозуміти, у чому феномен Распутіна, яким чином він здобув величезний вплив Росії і як його діяльність оголила ту безодню аморальності, в яку впала правляча еліта царської Росії напередодні краху Російської імперії. Спочатку декілька слів про біографію нашого героя. Григорій Распутін народився тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року в селі Покровське Тюменського повіту Тобольської губернії. Етнічно його родина належала до народу комі, але на момент народження Григорія вони повністю обрусіли. Дружиною Распутіна стала Прасковія Федорівна Дубровіна, жителька сусіднього села, яка народила Распутіну трьох дітей – Мотрону, Варвару та Дмитра. Кажуть, що він не зберігав вірність дружині, часто вступаючи в статеві зв'язки з іншими жінками, не приховуючи цього від неї прямо в сімейному будинку. Однак Прасковія мовчки терпіла всі ці витівки чоловіка, відповідаючи на здивовані запитання сусідів, його вистачить на всіх. В кінці дев'яностих років він почав мандрувати святими місцями, відвідував різні православні монастирі та храми, спілкувався з монахами та священниками, багато молився, роздумував про Бога і релігію. У своїх мандрах він вирішив, що відчуває і розуміє Бога краще за священників і принаймні не гірше за них зможе проповідувати людям християнське вчення. Григорій вів у мандрах аскетичний спосіб життя, володів надзвичайною харизмою, говорив переконливо, цікаво, і тому не випадково незабаром він став відомим під ім'ям старця Григорія. Думаю, ви розумієте, що в православ'ї звання старець означало зовсім не те, що носій його досяг похилого віку. Старцем називали подвижника, який досяг високого ступеню духовно-морального вдосконалення і перебував в тісній благодатно-духовній єдності з Богом. Як правило, старцями становилися ченці, але Григорій чернечого постригу не приймав. Втім, аби більше відповідати образу старця, Григорій додав до свого віку декілька років і повідомляв, що народився у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році.
У тисяча дев'ятсот третьому році доля Григорія різко змінилась. Під час своїх мандрів він потрапив до Свято-Михайлівського монастиря в Києві, де деякий час мешкав. У цей час до цього монастиря прибули дві великі княгині – Міліца і Стана. Це сестри, чорногорські принцеси, які вийшли заміж за великих князів. Міліца за Петра Миколайовича, Стана під іменем Анастасія за Миколу Миколайовича. Одного ранку вони помітили на подвір'ї монастиря прочанина, який колов дрова. Це був Распутін, який таким чином заробляв на харчування. Між княгинями і прочанином зав'язалася розмова. Распутін дуже цікаво розповів дамам про свої мандри, живописав монастирі та святі місця, які він відвідав. А розмова про Бога і релігію просто вразила княгинь. Григорій говорив дуже цікаво та переконливо. Розмова завершилася тим, що дами запросили прочанина до себе в Петербург на чай. Григорій залюбки скористався запрошенням і невдовзі став постійним відвідувачем салонів великих княгинь. Він був справді цікавим співрозмовником, і Міліца наважилася рекомендувати його імператриці. Тут слід зазначити, що імператриця Олександра Федорівна важко сходилася з людьми, подруг у неї було мало, і однією з небагатьох довірених осіб була якраз Міліца. І ось у листопаді тисяча дев'ятсот п'ятого року царське подружжя вперше зустрілося зі старцем. Цю зустріч я пишу пізніше. Зараз же треба розповісти про ту ситуацію, яка склалася в царській родині на той момент. Імператриця Олександра Федорівна, уроджена німецька принцеса, до православного хрещення її звали Вікторія Аліса Олена Луїза Беатріса Гессен-Дармштадтська. Вийшовши заміж за Миколу Другого у листопаді тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, довго не могла народити йому сина, законного спадкоємця російського престолу. Вона регулярно народжувала дочок: Ольгу у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, Тетяну у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому, Марію у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому, але народити на світ сина у неї, незважаючи на всі її молитви, ніяк не виходило. Олександра Федорівна, яка відчувала свою провину в тому, що не може виконати головне призначення дружини імператора, вирішила звернутися до різного роду чудотворців та езотериків.
Першим з них був юродивий Дмитро Попов, більш відомий як Митя Козельський, на загальну думку здатний творити чудеса. Він не володів членороздільною мовою і тільки мукав, але слава блаженного змушувала імператрицю спілкуватися з ним. З'являвся царській родині також якийсь Василь Ткаченко, відомий як Вася Босоніжка, був також допущений єромонах Іліодор, закінчений авантюрист, але зате наділений даром відчітки, тобто вигнання бісів і подібні їм особи. На довгий час затримався такий собі месьє Філіп. Повне ім'я Нізьє Антельм Філіп, видавав себе за всемогутнього мага і займався незаконним цілительством, за що був двічі засуджений французьким судом. У тисяча дев'ятсот першому році царська родина запросила його до Росії. Олександрі Федорівні він пояснив, що здатний спілкуватися з померлими, і пообіцяв імператриці, що вона після низки спіритичних сеансів обов'язково народить сина. Дійсно, Олександра Федорівна народила у тисяча дев'ятсот першому році, але знову дочку Анастасію. Проте спілкування з месьє Філіпом царське подружжя продовжило. Через деякий час цариця знову відчула себе вагітною. Месьє Філіп з впевненістю визначив – народиться хлопчик. Однак це була хибна вагітність. Після цього, очевидно відчувши сморід паленого, месьє Філіп повернувся до Франції. Потім царське подружжя, очевидно за порадою Міліци, стало покладати надії на допомогу Серафима Саровського, який помер ще у тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Саме в цей час відбувався процес його канонізації. Казали, що Микола Другий навіть натиснув на членів синоду, щоб вони канонізували цього святого. Серафим Саровський був оголошений покровителем царської родини. У липні тисяча дев'ятсот третього року Микола та Олександра попрямували до Саровського монастиря і помолилися у храмі за дарування їм спадкоємця. І диво сталося. У тисяча дев'ятсот четвертому році Олександра нарешті народила довгоочікуваного сина Олексія.
Однак радість царственного подружжя тривала недовго. Досить скоро з'ясувалося, що Олексій хворий на страшну хворобу, невиліковну навіть сьогодні – гемофілію, тобто нездатністю крові згортатися, успадковану від матері. Сама Олександра Федорівна, втім, гемофілією не страждала, а була лише носієм відповідного гена. Хвороба виявлялася в тому, що будь-який удар або подряпина викликали у хлопчика рясну кровотечу, зупинити яку вдавалося з великими труднощами. Особливо небезпечними були кровотечі з носа або рота, оскільки в цих місцях на джерело кровотечі неможливо було накласти пов'язку. Тепер царственне подружжя знову зайнялося пошуками святої людини, але тепер вже такої, яка могла б полегшити страждання сина. Природна подруга Олександри Міліца порекомендувала їй зустрітися з Распутіним. Отже, у листопаді тисяча дев'ятсот п'ятого року царственне подружжя вперше зустрілося зі старцем Григорієм. Він справив на них дуже гарне враження своїми розмовами, але головне, він згадав про те, що знає про проблему з їхнім сином і готовий допомогти йому. І ось під час однієї з наступних зустрічей його провели до спальні Олексія, який не міг заснути через біль у суглобах і тихо стогнав. Распутін схилився над хлопчиком, тихо помолився, і біль пройшла. Царевич заспокоївся і спокійно заснув. Так-так, друзі мої, Распутін, очевидно, був екстрасенсом і вмів зцілювати. Збереглися повідомлення очевидців, які розповідали, як старець Григорій на їхнє прохання знімав з них головний біль. Распутін тихенько щось шепотів над хворим, і біль одразу зникала. Збереглися також численні свідчення того, як старець багато разів зупиняв небезпечні для життя царевича кровотечі. Якщо Распутіна в той момент не було поруч, його викликали, і він неодмінно зупиняв приступ хвороби. Тепер уявіть, як це вплинуло на екзальтовану імператрицю, яка побачила в ньому святого, посланого їй Богом.
Природно, Распутін не раз відвідував царську сім'ю, розмовляв з Олександрою та дітьми про Бога, називав царя татом, царицю мамою. Зрозуміло, що Распутін залишився жити в Петербурзі. Спочатку він винайняв кімнату, потім чотирикімнатну квартиру, а з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року п'ятикімнатну квартиру на Гороховій. Обстановка квартири була невибагливою, і взагалі Распутін спочатку жив досить скромно. У тисяча дев'ятсот шостому році він звернувся до імператора з проханням змінити його прізвище на Распутін Нових або просто Нових, мотивуючи це тим, що багато його односельців носять таке ж прізвище, як у нього, через що можуть виникнути усілякі непорозуміння. Можливо, старець хотів відмежуватися від певного негативного змісту, який містився в прізвищі Распутін. Дозвіл був отриманий. Однак з часом спосіб життя старця суттєво змінився. З одного боку, імператриця з часом почала сприймати його все більш екзальтовано і вирішила, що старець посланий Богом не лише для того, щоб врятувати її дитину, а й для того, щоб виправити і врятувати всю імперію, не більше й не менше. Тому необхідно прислухатися до його порад щодо управління державою. З іншого боку, старець здогадався, як можна отримати вигоду зі свого становища. Поступово його квартира на Гороховій перетворилася на своєрідний салон, в якому збиралися пошукачі вигідних посад і вигідних підрядів. Адже навіщо старатися, будувати кар'єру, якщо одна записка від старця може одразу ж піднести пошукача на запаморочливу висоту. За звернення до старця відвідувачі залишали солідні грошові внески, які збирали його секретарі. Вони безсоромно обкрадали Распутіна, але й тому лишалося чимало. Якщо відвідувач йому подобався, він писав записку відповідному начальникові з незмінним, зазвичай, текстом. «Милий, дорогий, пробач за звернення, прийми нещасного і допоможи. Григорій». Звичайно, я цитую звернення без урахування граматичних помилок, інакше мені навряд чи вдалося б донести до вас їхній зміст. Далі більше. Распутін фактично став призначати вищих державних чиновників.
Так, після вбивства Столипіна постало питання про призначення нового міністра внутрішніх справ. Найбільш прийнятною кандидатурою був визначений нижегородський губернатор Олексій Хвостов. До нього в гості приїхав Распутін. Але Хвостов тоді не зрозумів, хто до нього приїхав, і зустрів старця досить прохолодно. У своєму листі імператриці Распутін погано відгукнувся про Хвостова. Результат – міністром внутрішніх справ було призначено Олександра Макарова. Хвостова згодом обрали до Державної думи, але тепер він уже почав розуміти, як себе поводити з Распутіним, і домігся свого. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він все ж таки був призначений міністром. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році також завдяки старанням Распутіна на цю посаду був призначений Олександр Протопопов. Кажуть, що значною мірою завдяки його старанням був відправлений у відставку верховний головнокомандувач, Великий князь Микола Миколайович. І цю посаду зайняв сам імператор Микола Другий. Ці приклади можна було б продовжувати, але, думаю, і так все зрозуміло. Мабуть, загальновідомо, що Распутін мав схильність до позашлюбних сексуальних зв'язків з жінками, побороти яку він був не в силах і ніколи не упускав можливості зайнятися перелюбом. Распутін досить своєрідно намагався виправдати свою поведінку відомою приказкою «Не згрішиш – не покаєшся, не покаєшся – не спасешся». У Петербурзі у нього була величезна кількість коханок, які належали до вищих кіл суспільства. Як згадувала близька до Распутіна людина, його шанувальниць можна було поділити на дві категорії. Одні вірили в його надприродну силу і його святість, в його божественне призначення, а інші просто вважали модним спілкуватися з ним або намагалися через нього добитися для себе чи своїх близьких якихось переваг. Коли Распутіна картали за слабкість до жіночої статі, він зазвичай відповідав, що його вина вже не така велика, оскільки дуже багато високопоставлених осіб прямо вішають йому на шию своїх коханок і навіть дружин, щоб таким чином добитися від нього якихось вигід для себе. І більшість цих жінок вступали з ним в інтимний зв'язок за згодою своїх чоловіків чи близьких.
Усі боялися його і лестили йому. Дами цілували його забруднені їжею руки і не гребували його чорними нігтями. Він не користувався столовими приборами і за столом руками ділив між своїми шанувальницями шматочки їжі, а ті намагалися переконати його, що вважають це якимось блаженством. Було огидно спостерігати такі сцени, але гості Распутіна звикли до цього і все це сприймали з небувалим терпінням. У любовних походеньках Распутіна впадало в око, що він не терпів нав'язливих жінок. Але з іншого боку він настирливо переслідував жінок, які не піддавалися його домаганням. У цьому відношенні він становився вимагателем і відмовлявся від будь-якої допомоги у справах таких осіб. Але представниць вищого світу і дружин чиновників Григорію виявилося замало, і він регулярно користувався послугами повій, іноді кількох за один день. Зазвичай він водив їх до лазні, розташованої навпроти його будинку. Філери охоронного відділення, які стежили за Распутіним, відзначали, що деякі з цих відвідин були надзвичайно короткими, до двадцяти хвилин. Це пояснюється просто. Незважаючи на те, що заняття проституцією в Російській імперії було досить впорядкованим. У кожної повії була посвідка, медична книжка, і вони регулярно проходили медичні огляди. Все ж венеричні захворювання, такі як сифіліс і гонорея, були в цьому середовищі досить поширеними. Распутін просто боявся заразитися і спочатку змушував їх роздягатися, а потім ретельно оглядав. Відхилені претендентки відправлялися геть. В останні роки Распутін вів дуже розгульний спосіб життя. Він був завсідником дорогих ресторанів, у яких витрачав астрономічні суми. Зазвичай запрошувався циганський хор, оскільки Распутін дуже любив циганський спів. Він також був пристрасним танцюристом і чудово виконував російські танці. Там можна було часто зустріти осіб з дуже гучними іменами і титулами, при цьому дами з вищого світу намагалися своїми витівками перевершити хористок і шансоньєток. Розповідають, що в одному з ресторанів Распутін, напившись, почав роздягатися і на глум публіки розмахував своїм членом і хвалився сорочкою, яку вишила сама стара, хоча імператриця була молодша за нього на три роки.
Не дивно, що серед обивателів розповсюдилась думка, що однією з його коханок була Олександра Федорівна. Це переконання було доволі стійким, і ми можемо почути у відомій пісні «Распутін», раніше виконуваною групою Боні М, такі слова «Ра-ра, Распутін, lover of the Russian Queen». Распутін – коханець російської цариці. Це безсумнівна помилка. Олександра Федорівна, хоч і була доволі екзальтованою жінкою, сприймала Распутіна як божу людину, надіслану, щоб врятувати спадкоємця престолу і навіть саму Росію. Думка про те, що між ними був зв'язок, виникла тому, що громадськості було незрозуміло, на чому ґрунтується прив'язаність імператриці до цього пройдисвіта. Адже про хворобу спадкоємця мало хто чув. Распутін поводився в царській сім'ї досить скромно. Розповідають навіть, що коли його викликали несподівано, а він в той момент був п'яний мов чіп, старець миттєво протвережувався і навіть сморід перегару кудись зникав. Зрештою, витівки Распутіна вже всім ґрунтовно набридли. Сформувалася змова проти Распутіна, метою якої було порятунок монархії від людини, яка її дискредитує. Безпосередніми виконавцями вбивства були князь Фелікс Юсупов, великий князь Дмитро Павлович і депутат Державної думи Володимир Пурішкевич. Нагадаю, голова одіозної шовіністичної організації «Союз Михаїла Архангела». У грудні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Юсупов запросив Распутіна до себе додому, нібито для того, щоб він оглянув і спробував вилікувати його дружину Ірину. Распутіна провели до приміщення, розташованого в підвалі, і там його вбили. Це вбивство обросло фантастичними подробицями, нібито він з'їв отруєні ціаністим калієм тістечка, які на нього ніяк не подіяли, потім в нього кілька разів стріляли, утопили в ополонці, і навіть коли поліція витягла його з ополонки, в ньому ще теплилося життя. Насправді все набагато простіше. Доктор Лазоверт, який мав підсипати отруту в тістечка, згодом визнав, що злякався і не зробив цього. Інші змовники тим часом чекали смерті Распутіна від яду, але, не дочекавшись, Юсупов вистрілив йому в живіт. Здавалося, що Распутін помер, але той несподівано встав і побіг.
Пурішкевич тричі вистрілив і поцілив йому в спину. Потім хтось із змовників завершив справу контрольним пострілом в лоб. Тіло старця втопили в ополонці. Звичайно, це вбивство нічого не змінило. Вся система вже настільки прогнила, що її подальше існування було неможливим. І нарешті ви не повірите, але в дев'яності роки двадцятого століття в близьких до церкви шовіністичних радикально-монархічних колах виникла ідея канонізувати Григорія Распутіна. Ось на ілюстрації ви можете побачити ікону, написану у двохтисячному році «Святий великомученик Григорій і святий великомученик Олексій». Як кажуть, маразм кріпчав, дерева гнулись. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення.